Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричний подрібнювач їжі. Це універсальний кухонний гаджет, призначений для легкого приготування їжі. Цей міні-подрібнювач підійде для безлічі задач на кухні, забезпечуючи зручність та ефективність. Завдяки компактному та портативному дизайну його легко використовувати та зберігати. Функція живлення від U S B усуває потребу у звичайних розетках. Гострі леза сприяють точному нарізанню та подрібненню, заощаджуючи час та зусилля на кухні. Покращуйте свої враження від приготування їжі з даним електричним подрібнювачем.